Новорічним подарунком українцям від уряду став сніжний ком. Подібний на цей, тільки значно більших розмірів. Мова, звісно, про державний бюджет України, який, на думку експертів, вже навесні може перетворитися на воду. Від кількості досвідчених економістів у парламенті нового скликання просто розбігаються очі. Колишні міністри та автори сучасного законодавства. Вони повернулися у велику політику, проте особливого оптимізму не випромінюють. Державний бюджет на тринадцятий рік оцінюють критично, а прогнози мають невтішні.
Якщо е, виходити з прогнозів макроекономічних, які в бюджеті були закладені, ми е, вийдемо на кінець року на мінімум девальвацію курсу, якщо вас це цікавить, процентів на десять. І це консенсус-прогноз е, Світового банку і Валютного фонду. Тобто без цього ми тоді зможемо втратити просто всі валютні резерви банку.
Окрім того, промисловість на межі виживання. Різке скорочення надходжень у державний бюджет намітилося ще в грудні.
Я бачив майже за півмісяця доходи дев'ять мільярдів гривень. З них два мільярди гривень заплатив Національний банк. Тобто економіка дала сім мільярдів доходів за півмісяця. Це жахливі цифри.
А яку українську картину малюють цифри? Цьогоріч зростання В В П, фактично національного прибутку, урядовці спрогнозували на рівні три цілих чотири десятих відсотка. Для прикладу, у дві тисячі десятому закладали п'ять цілих три десятих, в одинадцятому – чотири цілих п'ять десятих, а у дві тисячі дванадцятому – три цілих дев'ять десятих відсотка. Бачимо падіння, але реальна ситуація іще гірша.
Я не думаю, що можна очікувати зростання на тому рівні, яке три з половиною відсотка майже, який заклав бюджет. Це якщо й буде, то фонове зростання і то в другій половині року. І майже не сумніваюся, що, на жаль, перший квартал буде з мінусовими значеннями.
Якщо ми в нуль спрацюємо, ну, може трошки позитивне В В П буде, ну, то й слава Богу. А що людям від того В В П, можете спитати? Ну, дуже просто, від цього залежить е, дохідна частина бюджету. А від дохідної частини бюджету видатки залежать.
Зростання В В П буде більш ніж скромним. Добре, якщо на наступному році ми досягнемо там один відсоток, може і не досягнемо.
Та щоб визначити реальне економічне зростання, від В В П потрібно відняти інфляцію. У новому бюджеті її спрогнозували у чотири цілих вісім десятих відсотка. У результаті грубого підрахунку отримуємо майже мінус одна ціла п'ять десятих відсотка. Зростання на кшталт покращення. Хоча дехто до урядових прогнозів лояльніший.
Я вважаю, що прогноз В В П має бути амбітним. Ми, звичайно, що можемо рости один-два відсотка, і він є реальний. Але е, на сьогоднішній день проведення програми прискорення економічних реформ, яка буде стимулювати економіку, має вивести українську економіку на більш високі темпи приросту.
Позначиться на економіці і зростання ввізних мит на імпортні товари, за яке виступали урядовці. Тисячі позицій можуть піднятися у ціні. Це вдарить по гаманцям споживачів, але з іншого боку підтримає вітчизняного виробника.
Якщо в Україні виробляється аналогічний національний продукт, а ми за рахунок того, що ми, знищуючи його, безкоштовно завозимо продукти імпортні, це приводить не лише до незначного подорожчання, але і до проблем дефіциту платіжного балансу, а значить, ризиків національної валюти. Ми маємо підвищувати до максимального розміру мита на готову продукцію і знижувати мита на сировину та обладнання. Це буде сприяти, це буде крок про підтримку національної економіки.
Ще одна передумова розвитку вітчизняного виробника – вартість газу. Але в умовах зростання собівартості виробництва та шаленого податкового тиску розвиток бізнесу стає неможливим.
Все зависит от того, какая будет цена на энергоносители. Если цена немножко снизится, то, естественно, конечно, пойдет немножко. Мы тогда будем конкурентоспособнее. Мы можем конкурировать с продукцией, которую будут выпускать наши фабрики, заводы, малые предприятия.
А поки що парламентарі пішли на зимові канікули. Уряд чекає на диво, яке прийде із заходу або півночі і залатає бюджетні дірки. А пересічним українцям, як завжди, лишається розраховувати на власні сили.